Завершено досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях, пов'язаних з Дельта банком. Одне з них стосується колишнього власника за незаконне заволодіння майном фінансової установи, зловживання службовим становищем та за попередньою змовою групою осіб.
В ході досудового розслідування встановлено, що на початку 2012 року голова наглядової ради АТ «Дельта Банк» Лагун МІ за попередньою змовою члени спостережної ради зробили злочинну схему шахрайського заволодіння коштами АТ «Дельта Банк» в особливо великих розмірах. Звернувся до АТ «Дельта Банк» про укладання договору кредитної лінії з максимальним лімітом 160 мільйонів гривень.
Колишній власник також певний період часу обіймав одночасно посади голови спостережної ради, а також голови загальних зборів акціонерів, що дозволяло йому вирішувати найважливіші питання у діяльності установи на свою користь.
Так, в період з 2013 по 2014 роки власник «Дельта Банк» забезпечив укладання завідомо невигідного для банку договору кредитної лінії з суб'єктом господарювання, який йому підконтрольний та являється нерезидентом, та неодноразове збільшення вказаного кредитного ліміту на загальну суму понад 900 мільйонів гривень. В подальшому вказаний суб'єкт господарювання вказані кредитні кошти повернув лише частково. Внаслідок вказаної діяльності ПАТ «Дельта Банк» завдано збитків на суму понад 897 мільйонів гривень.
За зловживання службовим становищем чоловікові загрожує до 12 років позбавлення волі, але це ще не все, бо друге кримінальне провадження, в межах якого теж завершили досудове розслідування, стосувалося щодо ухилення від сплати податків.
Колишній голова спостережної ради банку, маючи на меті ухилення від сплати податку з доходів фізичних осіб і військового збору, умисно в податковій декларації за 2015 рік не вніс відомості щодо нарахованого та отриманого доходу на загальну суму понад 153 мільйони гривень. Відповідно, з указаного доходу він не сплатив податків на суму понад 33 мільйони гривень.
Також зараз оголосили у розшук і інших причетних до цих правопорушень осіб. Додамо, що правоохоронці також наклали арешт на майно підозрюваних.